Остання у цьому році зустріч тристоронньої контактної групи сьогодні запрацює у Мінську. Головним питанням залишається обмін полоненими. В рамках домовленостей так званого «Мінську-два», термін виконання якого закінчується наприкінці цього року, має відбутись обмін у форматі «всіх на всіх». Про це заявляв ще Порошенко після перемовини з Путіним. Контактна група, в яку входять представники України, О Б С Є та Росії, на яку також можуть запрошувати представників самопроголошених республік, спробує узгодити це питання. Якщо ж досягти успіху не вдасться, то долю як полонених, так і подальшого формату перемовин вирішуватиме нормандська четвірка вже. В полоні у бойовиків заразі перебувають близько ста сорока українських бійців.
Опираючись на досвід, були минулі е, обміни, то е, за неділю вже всі знали, що буде обмін, наприклад, там десять на десять чи тридцять на десять, ну вже які були обміни, ми б це знали. А зараз до Нового року залишилось менше двох неділь і ніхто ніяких обіцянок не дає.